Доброго ранку. Ранок уже, ну ми вже роботу переробили. Думала, зранку встану, буду мити вікна знаружи, потім всередині насосом помию, отак і фронтони. Дощ знову відпадає історія. Ну, робота є. Зараз будемо, я буду чистити щоткою тією, а мама пилісосом. Е, дуже Дуська стала линять. Дуже в неї зараз, мабуть, сезон линьки. І тому все в шерсті. Тому ба, ба, ба. Кажу, давай вичешу, не дається, не дається. І зараз вчора ноги помили, вазелінчиком помазали, лягла як королевішна спать. Уже зараз он бігала, поснідала гарно, поїла гарно. Уже в грязь зайшла, будемо опять ноги мить. Ну, не сейчас, конечно, потому що це бесполезно. Я зараз ось роздягаю кофту і буду лушпарити. Залу почну. Потім плавно підемо сюди. Да, Дусь? Да. З угла. Тут в цьому углу то не ходила, а отут де. Ой, а що це? А, гаряча вода. Ну тут, де вона не ходить, то мало шерсті. Отакою розчоскою. Отак. Отакою. Отаку розчоску дві штуки заказала на Тему. Дуже гарна шерсть. Саме більше шерсті отут, де вона хо- заходить, лежить, вона любить дуже тут на проходні. Я кажу, що хто б сказав, щоб я оце таке терпіла, я б в житті не повірила. А зараз нормально все. Все нормально. Так, оце цю херню я зараз.
Це доця стирати, а другу засушити.
Ні, я винесу я її оцею штучкою теж. Це її коври, коври, коври.
Але його постирати вже.
Воно не постирається, шерсть не отстирається. Надо шерсть вимыть спочатку, потім стирати. Тут система ніпель. А це воно ось.
А ні, пилосос.
Короче, це вам покажу. Ну тут, тут небагато оце, де вона возле телевізора, вона тут не ходить. Того, ой, тут. Здрасте, що ти прийшла? Дивиться на свою шерсть собираю як, да? Да, конечно. Якби ж ти хотіла вичосуватися, а ти ж вичосуватися не хочеш. Нічого.
Якби не боялася, що ти?
За... Да, якби ж не боялася. Зарядка для Алли. Да, Дусь. Ні, отут ось зовсім мало, тому що вона тут. Ось, бачите, яка красива, хто носки в'яже. Ой, яка красота. А оце отут, я от вам, зараз вам покажу, що тут робиться. Зараз, зараз, підождіть, почекайте. Звать ще не надо. Да покажи уже мою шерсть, я болею. И много тут шерсти, подумаешь, прямо так много. Я тут самая лучшая, так что гребите шерсть и, и мовчите. Добре, Дусенька, я зрозуміла. Дійди, пожалуйста, я покажу тут. Отут ось.
Та включай, звісно, диви. А? А, Дусянчик? Ага, диви. Диви, що робиться. Щас Алочка почисти, все буде супер-пупер. Конечно. Бачите, наша Дуська не боїться пилісоса, а в Сашуні, о, Афіна, вона, бідна, труситься, вона так боїться. Гарна собачка. Зайдіть на канал «Жизнь не кастрюль», там є собачка Сашуніна, доберман. Така красива. Ну, вона, бач, купається легко і сидить. А наша тільки з Сашою. Будеш ти ходити за мазури, поки Саня не приїде, да, Дусь? Або сонце буде пекти, що води отам витягну, та буду тебе мить. Та балакай, не балакай, а собирай, Алочка, в оце відеречко шерсть. Збираю. Так. Давай купим собачку. Давай купим собачку. Давай. Фух, уже запехалася так. Це зарядка хороша. Мокра. Дуська, молодець. Не то, щоб ноги задирать мені, а я делаю зарядку так. Спасибо тебе, Дусенька. Все шикарно, все класно. Аллочка так похудеет, да? Молодець. Не поїзиваюсь, да? Ну, я ж кажу, хто у нас був Джемс Кавказька, то ми шерсть жінці давали, вона носки робила. Дивіться, дивіться. Оце все я зібрала. Ще ж і в пилісосі буде. Це я щоткою зібрала оцією, ось така щотка, бачите? Гарна. А зараз, що захекалася, не від того. Вибиваю ось з коридора оцей ковер, килим. Та мать чодрігом, блядь, ковер чи килим. Стільки грязі, стільки пилі. Зараз треба оце ось теж вибити, то що тут теж. О, це я поперлася, блядь, ногами в піску. Короче говоря, фух, це я винесла поки тимчасово сюди, бо там же ж будемо прибиратися. Зараз я сюди поставлю її. Отак. І дивіться, ці іриси винесла на, на подвір'я, тому що я не можу. В них такий запах, що це просто жах. Просто жах. Так я винесла на вулицю, хай стоять. Дусенька, ну що? А що ти там сказала за мою шерсть? Безсовісні ваші коври утолщаю своїм мехом, а ви, ви... Це що не знаю, що мене тільки рукою треба гладить. Дусенька, ну вибач, будь ласка, що я тебе так чиханула. Ку-ку, Дуся, ку-ку. А хто то по дощу лазе, а? Хто по дощу лазе, скажи мені. Ти така сілуха. Добре, продовжуємо далі. Бушля полетіла. На болотах літаю, тут летить. Я розмовляла з одною жіночкою, вона каже, раніше тут все було болото. Це все було болото. А потім отож насипали, людям участки роздавали.
О, о, труситься. Нет, ви тут прибираєте, а моє дело опять насрать. Я уж постараюсь насрать так хорошо, чтобы вы опять пылесосили. А так. Та нічого, Дусенька, спасибо тобі за це. Ото почухайся. Так, ладно, йду. А оцю чистила, чистила, низьковарсове погано чиститься. Дуже. Ну, але вичистила все одно, вичистила, вибила хорошо. Мама каже, постирай. Кажу, ні, поки грязь на вулиці, хай спить на цій. То що таке саме буде. А, де? А так. А так, ось якісь блохи, чи то ми не знаю, щось так чесаться. Я так люблю воздух нюхати, отак повітря нюхаю, отак, отак дуже часто нюхаю, десь там пахне котлета чи ковбаса десь. Отак я нюхаю, нюхаю повітря. Ай, люблю нюхати повітря. На нашу собаку можна дивитися тисячу літ і тисячу этих. А ось як у Саші проблема така сама, білий килимок. Бачите, який він білий. Оце треба теж його попрати. Цей ось нормальний, а цей, ну, Алочки захотілося білий. <laughs> То тепер, то тепер стирай да стирай. Фух. Я до чого, що дуже схожим нас з Сашою. Продовжую далі. Кому потрібно, пишіть. Відкриємо замо-, е, завод по виготовленню панчох собачих. Всі все. На ці, на ці ряднушки було скільки пилі, я вам не можу передати. Як у вас називають в вашому регіоні? У нас оце таке, що застилать ряднушки. Я не знаю, що ряднушки. Ну, ряднушки. Я зразу взяла насос, змила порог, хорошо, пиль змила всю. Ой, тут пилі було страшне, але тепер все чистенько, гарненько. А вона пішла на кухню, лягла. Молодець, я тут по дощу тиняюся, вона... Ні, ну тільки що, ну йдемте глянемо, я не знаю, тільки що вилазила з кухні, бо я, я ж кричу весь час. Дуська, ти де? Дуська, ти де? Щас глянемо. Дуся. Ага, гімна собачу. Дуся, ти де? Перехвалила. Дуся! Щас віціля вийде, ну дивіться. Ні, Віця, а де ти була? А де ти була? В чому тебе нос? Стой, де ти була? Що ти мені лапу піднімаєш? Подивися лапу, давай, чиста. Ну, щас оприділим, де ти була. Ні, не на землі, не на землі. Я тебе хвалю, що ти в кухні лежиш, а ти іди, іди, іди в кухоньку, іди, іди. Научилась відкривати, дивіться. Оп, і пішла. Бачите, ви переживали, як вона буде відкривати. Розумна собака все знає. Ви думаєте, я що, дурочка вам? Я прикидываюсь так, немножко дурочкой.
Хух, так, все, свою роботу я зробила, а мама там хай грається тим пилісосом, витирає вікна, вик- витирає кришталі. Важку роботу я зробила, ту дорожку скрутила, потім щ, розхренячим. Сьогодні не буду ті туалетні дорожки стирати, хай їм грець, хай лежать. Буде погода, потім постираю. Дуська, тікай, не мочися. Все, пішли щось на кухні будемо робити з тобою зараз. Ідемо, щось приготуємо солоденьке. Я думала, що Саші не буде, так ми з мамою взагалі нічого. А я тільки готую, готую п- тісто, готую, готую. Весь час думаю, треба купити рукавицю з цим. Як я не купила? Сьогодні полізла, мама каже, дай мені нову там мочалочку таку там на, на вікнах витирати. Дивись. Знайшла рукавицю і знайшла прихватку. Ото так. Ото ж і у вас так само вдома. А цю зараз намилю милом оцим господарським, саме класно. І буде чистенька на, як кажуть, на смінку. Ну, все, ця частина все.